Всім привіт! Ви на каналі Тракторист. Сьогодні ми завітали у фермерське господарство Універсалфарм, де будемо готувати до виходу у поле агрегат LEMKEN System Compact K600 разом із компанією Агротерра. Тож ми вже в полях і ви з нами теж. Поїхали! Доброго дня, Олександр Васильович. Раді вас бачити на полі, що ви працюєте, що все в праці, що Україна буде з хлібом. Розкажіть, будь ласка, про ваше підприємство.
Фермерське господарство під назвою Універсалфарм. Фермерством як таковим почав займатися у 2007 році. Почали з 80 гектарів, поступово збільшили земельний банк і в 2011 році було зареєстроване фермерське господарство як юридична особа. Відповідно, докупили техніки, працюємо вже з посівом по широкорадних культурах, це такі як кукурудза, соняшник, сіємо пшеницю, ячмінь, сою, то ж саме все, що було, то сіємо.
Стосовно техніки, який технічний парк маєте?
На даний момент ми забезпечені досить хорошо технікою. Вся техніка практично іноземного виробництва, на жаль, от, чи на щастя. От, пробували купувати нашу, наша не йде. На жаль, наша не йде.
Яка іноземна техніка, яких брендів?
New Holland кейс. Це що касається самохідної техніки. Що касається прицепної техніки, Lemken, Амазони. Є пізні осені, є ранні осені, це зрозуміло, є або достатньо багато вологи, або її відсутність. На сьогоднішній день жорстка відсутність вологи. За рахунок цього, от по прошлому році з трендом, з зменшенням кількості опадів, в зв'язку з цим був придбаний культиватор Lemken Kompaktor, який, в принципі, у своєму класі, мабуть, найкращий у світі і саме краще робить передпосівне ложе і готують ґрунт під посів безпосередньо. Що касається самого бренду, того ж самого Lemken, всі їхні агрегати досить сильної якості. Що касається самого металу, і, в принципі, виробник працює досить давно на ринку. Стоїть питання, що кожна насінина, яка покладена сівалкою, яка висіяна сівалкою, має покладена бути на однакову відстань і на однакову глибину. Стоїть питання добитися сходів.
кожної насінини, кожної рослинки в один той же день. Тяжко це, але ми пробуємо. Надіємося, що за рахунок цього агрегата ми вийдемо трошки на другий рівень.
Вона зараз працює. Чи є у вас якісь вже, можливо, ідеї, як її покращити?
Лемкен неможливо покращити. Тут я віддав би їм должне, що Лемкен покращити практично неможливо.
Стосовно ціни, як вважаєте?
Я не думаю, 42 тисячі євро для фермера формат 500 гектарів чи 300 гектарів. Це якраз формат агрегата для такого фермера від 300 до 500 гектарів. Я жінку вожу з собою по виставці. Спочатку з мене сміялися, ну що ти жінку привіз? Я кажу, дуже просто. От коли ви скажете, що ви агрегат купляєте там умовно за 50 тисяч умовних одиниць, да? От вона ж теж хоче, в неї, вона ж все-таки мама, вона хотіла би дитині квартиру лишню купити, скажімо так.
А ви купляєте агрегата.
От. Да, купляю, тому що вона подушкою вночі не вдушила, вона сказала, та серце стало у нього, він вже старий. Вона має бути готова до купівлі таких железяк.
Доброго дня, Віталій.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, з яким ми сьогодні агрегатом працюємо, який сьогодні вийшов в поле, аби зробити щось з цією землею?
Сьогодні нам пощастило працювати з таким надійним німецьким агрегатом під німецьким брендом Lemken. Це у нас System-Kompaktor, передпосівний агрегат. Даний агрегат можна використовувати і випускається на заводі від 3 метрів до 12 метрів. Транспортна ширина у нас всіх агрегатів 3 метри. Даний агрегат у нас, як ми бачимо, приєднаний до трактора прицепний 6-метровий агрегат, складений в транспортне положення на транспортних колесах в 3 метри. Ідеально зараз будемо пробувати його використання в полі, вирівнювання, розпушування, закривання вологи даного агрегату і встановлення определеної глибини для насінневого ложа. Тобто ми точно кладемо насіння на задану нам дану глибину. Ось у нас впереді є вирівнюючі каточки. Є опційно у нас йдуть, вже в комплекті йдуть слідохрихтителі за даним трактором. Далі працює у нас вирівнювальна пластина, розпушування лапи, які працюють в землі, каточок і задній каточок, який розпушує і закриваємо повністю дану вологу даним цим агрегатом. Ефективно працює, хто сіє буряк. От даному. Зараз кращого агрегата на території України і за її межами практично не існує. Це номер один, який використовується і на Хмельниччині у нас, і за її межами. Це надійна німецька технічна машина.
Під які культури він більше всього підходить? Ви сказали, під цукровий буряк.
Під цукровий, наприклад, під пшеницю, під ріпак, під сою ми можемо також його використовувати, даний агрегат, тому що він ідеально підготовлює насінневу ложу на любу глибину.
Ще під які? Так.
Від 2 см ми можемо вже ним далі і працювати в полі, дотримуючись технологічно-агрономічних умов.
Віталій, назвіть, будь ласка, основні переваги цього агрегату.
Це насамперед його надійність, якість роботи і дотримання заданої глибини в роботі. Це самі основні такі його важливі такі точки, на якими фермер взагалі не переживає по роботі даного агрегата в полі. Він завжди використовується на 100% і завжди приносить задоволення і приносить збільшення до урожаю на 15%.
Хто є основний покупець даного агрегату? Які фермерські господарства? Великі чи маленькі?
Почнемо так, від середніх і до великих, так як агрегат може бути від 3 метрів і до 12, закривати великі площі і великі об'єми за день, за 12 годин, за 48 годин, в принципі, даного агрегату роботи. На даному етапі ось господарство, в якого там 500 гектарів землі, але зупинилось іменно на даному агрегаті. Тому можна сказати, що вже і маленькі господарства придивляються дану машину для своєї купівлі і щоб вона була в їхньому господарстві.
Віталій, після проходу Lemken Compact System Q600 він пройшов чи змінився якось агрофон на цьому полі?
Ну, на даному полі отут ми ще не працювали, нам треба буде піти туди, щоб подивитися.
Так.
Давайте звернемо увагу, яка, в принципі, тут у нас земля, які грудочки. Це тут, це у нас таке поле, в принципі, чорнозьом. Бачите, камні у нас до посіву, тобто ми тут ще не готові на даному полі. Така в нас картина зараз. А зараз вона зміниться буквально на очах у вас. Ми вже підготували повністю ґрунт до посіву, тобто можемо звернути увагу, що в нас вже готово, пройшло розрихлення, да, піднялася волога і створилося насінневе ложе.
Волога більш піднялася нагору.
Тобто є різниця, що те було не оброблене, а тут у нас вже повністю оброблено.
Доброго дня, Олег. Скажіть, будь ласка, сьогодні ми маємо справу з таким чудовим агрегатом. Ви, як та людина, яка підказуєте фермерам, як її налаштувати, які потрібно дотримуватися нюансів, щоб все гарно працювало?
Доброго дня. Ну, дивіться, оскільки цей агрегат є передпосівним агрегатом, його основна задача – це зробити правильне, ідеальне посівне ложе. Перед початком експлуатації цього агрегату він потребує певних попередніх якихось обробітку ґрунту. Ну, в основному це оранка з попередньою культивацією або інший якийсь обробіток, ну, традиційний обробіток ґрунту, в залежності від того, ну, яку використовує фермер. Даний агрегат використовується для підготовки посівного ложа, для інтенсивного перемішування верхнього шару ґрунту та зворотнього притиску ґрунту.
За рахунок?
За рахунок оцього коаксіального важкого катка. І в кінцевому результаті оцей всей шар ґрунту в нас зворотньо ущільнюється для того, щоб в нас не втрачалася волога. Даний агрегат є простим в налаштуванні. Всі налаштування, як і будь-якого агрегату, в нас починаються з трактора. Тобто правильне зачеплення агрегату до трактора в основному определяє правильну його роботу.
Тут є якісь головні нюанси?
Єдиний нюанс в тому, що в нас навіска має бути жорстко зафіксована на тракторі. Тому в нас не має бути бокових коливань для того, щоб агрегат у нас йшов рівно за трактором. Наступним нюансом після навіски в нас є регулювання оцієї тяги. В залежності від потужності трактора та його розміру, ми можемо змінювати точку прилягання тягового зусилля трактора. В нас стоїть на цьому отворі, що дозволяє ідеально створити лінію тяги. Для інших тракторів потрібно регулювати. Наступним налаштуванням є це налаштування опційного слідорозпушувача. Він опційно встановлюється на передній рамі агрегата і розпушує слід, який в нас утворює трактор. В залежності від ширини колії він може встановлюватися як один, так і два. Максимальна кількість не обмежується, ми можемо їх
Встановлювати скільки завгодно.
встановлювати на всю ширину. Робоча операція в даному агрегаті відбувається, умовно можна поділити на три області. Перша область – це грубе подрібнення ґрунту. Далі в нас йдуть два ряди стрільчатих лап, які ідеально вирівнюють посівне ложе та також перемішують і зрізають пророщі рослини, бур'яни. І третя область – це точніше подрібнення ґрунту та зворотнє ущільнення ґрунту. Яким чином відбувається налаштування? Передній каток Захоплює ґрунт і підкидає його на оцю відбійну планку. В залежності від того, наскільки нам потрібно подрібнити ґрунт, за допомогою оцих винтів ми можемо оці відбійні планки підвести ближче до катка. Цим самим ми затримуємо землю, яка циркулює отут на катку, для інтенсивнішого обробітку землі. Тобто, якщо в нас великі грудки, ми можемо їх затримати для того, щоб вони повторно в катку перебивалися. Далі в нас працюють стрільчаті лапи. Вони працюють таким чином, що вони зрізають землю, утворюючи ідеально рівне посівне ложе, одночасно перемішуючи землю. Земля від стрільчатих лап попадає на другий ряд катків, які в свою чергу також змільчують оці грудки і таким же самим чином попадає в нас на другий ряд планок, які також можна відрегулювати для затримки або для пропуску землі далі.
Угу, зрозуміло.
Регулювання глибини стрільчатих лап відбувається за рахунок переставляння оцих штифтів. Вона стоїть на системі паралелограму. Коли ми переставляємо штифти, у нас повністю рамка опускається разом з стрілами. Регулювання дуже логічне, просте. Опускаємо, переставляємо нижче, опускаємо і вище. Якщо в нас земля більш-менш рихла, в нас отут земля може нагортатися, і ну, якість роботи буде не найкращою. У випадку, коли в нас отут багато землі і каток не встигає його перепустити в задню частину агрегата, ми переставляємо оці штифти в нижнє положення. Цим самим ми цей каток опускаємо донизу. Оцей каток у нас підніметься догори. І та частина землі, яка не може в нас перейти через цей каток, вона проходить попід нього і попадає відразу під ущільнювальний каток. Тобто, отаким варіантом ми можемо, в залежності від типу нашого ґрунту, ми можемо регулювати прохід землі.
Стосовно сервісу, дорогий сервіс надалі в експлуатації чи недорогий?
Ну, дивіться, оскільки тут дуже мало рухомих частин, в основному це катки, які крутяться на підшипниках. Фактично в сервіс тут не потребує якогось такого важливого обслуговування щоденного. Підшипники, що немаловажно, підшипники в нас стоять, які не потребують обслуговування. Тобто вони не мастяться і вони не обслуговуються. Вони мають дуже довгий ресурс роботи, таких серйозних проблем по ньому немає.
У кожного агрегата є свої болючі сторони. В даному агрегаті є щось таке болюче, що в першу чергу повинно там вийти з ладу.
На що потрібно звернути увагу, так?
Так.
Як і в будь-якому агрегаті, Сама перша проблема — це є правильна його експлуатація. Саме болюче це, напевно, оці вінти, які потрібно змащувати після сезону роботи. Їх потрібно змастити, тому що якщо агрегат буде довго стояти без роботи, потім у нас тут окислюється іржа, і потім перед початком сезону це все треба буде розрухувати. І це. Так же само робочі органи, перевіряти їхню після перших 10-20 гектарів, переробити їх перетяжку. Так же само в кінці сезону, перед початком сезону перевіряти це все, щоб потім, ну, не було нюансів.
Тож ви побачили, як у полі працює і налаштовується LEMKEN System Compact K600. Якщо вам сподобався цей агрегат, будь ласка, залишайте коментарі під цим відео. А якщо ви користуєтесь таким агрегатом, нам теж дуже важлива ваша думка. Підписуйтесь на канал Тракторист, ставте лайки цьому відео і до зустрічі!